Ви думаєте, що це просто гази? А насправді це сигнал, що організм гниє зсередини. Це сигнал, що з ним щось серйозно не так. І причина в тому, що верхні відділи травлення не справляються, і їжа не перетравлюється, потрапляє в тонкий кишечник, де починає гнити. І там замість корисної флори росте патогенна. Звідси постійні молочниці, цистити, висипання, гормональні збої і алергії. І поки ви глушите симптоми таблетками типу мезиму, першопричина тільки поглиблюється. Що робити? Перше – це налагодити роботу шлунка. Якщо білок не перетравлюється там, він гниє в кишечнику. Друге – перевірити жовчний міхур, тому що жовч – це наш природній антисептик. І якщо її мало, патогени ростуть безконтрольно. І третє, звісно, відновити мікрофлору, а не просто знімати симптоми. Якщо хочете розібратися глибше і знайти справжню причину, напишіть в коментарях слово «травлення», і я дам вам безкоштовну консультацію. Це не чарівна таблетка, це комплексний підхід, щоб симптоми не поверталися.